Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі, і в цьому відео давайте подивимось огляд цікавої шахової партії між не найбільш сильними гравцями, але вона демонструє, як можна атакувати на короля, і при атаці на короля теж іноді жертви можуть бути дуже гарною зброєю. Отже, за білих грав Stahlberg і за чорних Barckhahn. Давайте дивитись. Тут, до речі, що теж маю відмітити, що чорні розіграли не найбільш сильний дебют, зіграли кінь еф шість, це якась суміш декількох дебютів, наприклад, це захист Грюнфельда та звичайний ферзовий гамбіт. Якщо ви хочете зіграти ферзовий гамбіт, то грайте краще е шість. Відхилений ферзовий гамбіт мається на увазі. Якщо ж річ йде про Грюнфельда, то його краще розігрувати через кінь еф шість. Це чотири, жэ шість, кінь це три і тільки потім де п'ять. Різниця в тому, що в цьому варіанті в головній системі після е чотири, кінь це три і бе це у чорних немає проблем з конем на поле де п'ять, оскільки він міняється на це три. В нашому ж варіанті чорні зіграли кінь еф шість другим ходом, і виявляється, що після це де і кінь де чотири, кінь де п'ять точніше, у білих є хід е чотири, або ж зараз, або трохи згодом, і коня нікуди дівати, і кінь знаходиться під темпом, що на руку білим. Отже, давайте повернемось до партії. Кінь еф три, е шість, е чотири, білі грають принципово, захоплюють свій центр. А, ну, далі слон де три, можливо, не ідеальний хід, ну, суперники не грали по першій лінії, скажу відразу, але все одно партія доволі сильна. І а, тут а, слон де два. Не дуже логічний хід за чорних, у них був насправді гарний слон, і варто його було зберегти. Після слон де два, рокіровка і слон це три, ми бачимо, що у білих дуже гарні перспективи вже навіть зараз, після десятого ходу, для атаки на короля. Далі є і такі ходи, як де п'ять, і ходи, як е п'ять, в майбутньому слон аш сім може бути після е п'ять. Дуже стандартні ідеї, які, крім того, ще і працюють, що найбільш неприємно для чорних. Але поки що білі нічого не жертвують, просто підсилюють свою позицію. А три теж логічно, щоб не було бе чотири. А далі було кінь же шість. жэ три, не пускаємо коня на поле еф чотири, теж профілактика. еф п'ять, така агресія від чорних, доволі сумнівна, оскільки у них позиція гірша була, це точно, і відкриття позиції майже завжди на користь того, у кого є ініціатива, і на користь того, у кого є два слони, що якраз ми зараз і бачимо.
Але білі грають на Е Ф, що теж було можливо, а Е п'ять, також Д п'ять хід теж заслуговував уваги за білих. Але Е п'ять просте і сильне рішення, ферзь Д п'ять, і тут класний перевод слона, мені він дуже сподобався, слон Б один, і далі слон переходить на поле А два. Ферзь Д сім і Д п'ять, білі трошки поспішили, можливо, краще було зіграти на початку тура Д один, інша тура на Е один, і лише потім Д п'ять. Підготувати цей хід, але Д п'ять відразу теж логічно. Отже, є Д, тура Д один, кінь Е сім, ну, знову ж скажу, партія не ідеальна, але вона демонструє, як можна атакувати на короля і в тому числі жертвувати матеріал в таких випадках. Отже, Е шість, ферзь Д шість, кінь Ж п'ять і отут аш шість. Після чого кінь білих дуже сильно заходить на поле еф сім, і ми бачимо, що вже у чорних і підвисає ферзь, і в багатьох варіантах у білих можуть бути різні тактичні загрози, такі як кінь аш шість, слон ж сім, ну і деякі інші, що ми в партії теж побачимо. Отже, поки ферзь бе шість, аш чотири, це п'ять, аш п'ять, типовий такий таран пішака по лінії H, зустрічається в дуже багатьох позиціях при атаці на короля. Часто для цього тура на лінії H має бути, але навіть в цій ситуації даний хід теж буде дуже сильним, оскільки чорним доводиться грати дуже пасивно, а саме кінь аш вісім. І ми розуміємо, що поле аш вісім, ну і взагалі будь-яке поле у куті шахової дошки, воно буде найгіршим для коня. Ну і далі ферзь е п'ять. Вже у нас фінальна стадія цієї партії. Нападають білі на мат в один хід. У чорних, по суті, немає вибору. Треба грати д чотири. І отут починається все найцікавіше. В принципі, у білих і так, і так дуже сильна атака, але вони дуже швидко закінчують цю партію ходом тура д чотири. Класний хід, це діамантовий хід, і він, по суті, як мінімум виграє ферзя, або як максимум навіть ставить мат. Якщо зіграти це D, то ми граємо слон д чотири і загрожуємо ферзь ж сім, перш за все, ну і друга загроза теж не менш, скажімо так, приємна для чорних, а саме ферзь б шість. Ну і тут варто вже чорним віддавати ферзя, після чого у нас позиція легко виграна. В партії ж у нас е, був хід е, кінь це шість, е, і далі дуже класна комбінація, а саме ферзь ж сім, король ж сім, тура ж чотири, король ж сім і тура ж сім, такий от симпатичний мат чорному королю. Отже, така доволі швидка партія, навіть не було в ній тридцять ходів, що вона демонструє про те, що іноді атака на короля може розвиватись вкрай швидко, і з декілька ходів позиція з більш-менш ігрової може перетворитись на програну, або мат отримують чорні, або можна просто втратити багато матеріалу. Отже, всім дякую за увагу і до зустрічі!